Самого безхатченка ми не застали, зате поспілкувались із його сусідами. Пані Тамара бідкається, такий бедлам вони терплять вже не один рік. Горе сусід розвів у під'їзді повну антисанітарію, адже зносить сюди із смітника абсолютно усе. Люди бояться, в таких умовах нескладно й підхопити щось.
Такий ужас ми вже наблюдаємо третій рік. От, значить, таракани розвелися, запах дуже страшний. До мене приїхали внуки, почалися вже, в общем, чешуться вони, я не знаю, що робити вже з ними.
А раніше Юрій, так звати безхатченка, проживав разом із сім'єю в квартирі на дев'ятому поверсі цього будинку. Після розлучення із дружиною суд присудив йому кімнату в квартирі, але замість неї чоловік опинився на вулиці, говорять сусіди. Людям шкода Юрія, але і терпіти його присутність вони теж більше не можуть.
Є ж якісь средства, щоб його заселити обратно в квартиру. Це ж немислимо, щоб отак жила людина. Я писала, ми писали письмо в горисполком, санепідем, я сама лично носила. Горжилуправління, нам відповів горжил, що ми з ним побесідуємо. Ну, що побесідуємо? В міліцію навіть ходила, односила лично письмо, ну, наверное, заступнику, він сказав, тільки вони можуть оштрафувати.
Мешканці дому вже втомилися оббивати пороги різноманітних служб. Їх представники приїздять, хапаються за голову, але зробити, запевняють, нічого не можуть.
Участковий сказав, значить, він ніяких нічого тут порядків не нарушає. От, санстанція приходила, пеною полила це все і все. І на цьому все закінчилося.
А люди вже намагалися і власними силами впоратися із ситуацією. Але ні розмови, ні вивезення речей Юрія не діють. Через певний час все повертається назад.
Много раз беседовали с этим человеком, но, похоже, там психически серьезное отклонение.
Ми виносили, на машину грузили самі. Після того чесалися всі, і там, я ж кажу, слізь, таракани отакі здорові.
Ми спробували дізнатися, чому ж Юрій опинився в такій ситуації. Усі намагання поспілкуватися з рідними безхатченка виявилися даремними. Нашій знімальній групі просто не відчинили двері. У територіальному центрі соціального обслуговування населення Київської районної в місті Полтаві Ради нашій знімальній групі повідомили, що фактично Юрій не являється безпритульним та має рідних, тому допомогти йому вони не можуть. Але порадили звернутися до центру для безпритульних, який знаходиться за адресою провулок Шевченка, 5А.